Текстове поле – це об'єкт, що використовується при побудові графічного інтерфейсу користувача. От у нас є два е, зображення. На цьому червоному внизу ми бачимо, що є це графічний інтерфейс із червоною заливкою, а по центру в нього стоїть отак біла полоска така. Оця біла полоска є текстове поле. Це елемент схожий до надпису, але він має свою власну заливку, свою, свої власні межі, і сюди можна щось писати. Тобто ми можемо вводити сюди дані або ж виводити навпаки. На скріншоті із <clears throat> коду програми ми можемо замітити, що в нас тут є дещо незвичайне. От у нас тут зверху прописане вікно Windows один, геометрія цього вікна прописана, задній фон от Windows один, B G Red, а далі йде елемент, який називається Entry, Entry один, Entry один. Отже, Entry – це якраз і є це, це текстове поле, і текстове поле також має свої власні налаштування. От назва, де воно у нас знаходиться, далі задній фон, фон текстового поля, висота, розмір шрифта всередині текстового поля і розміщення текстового поля відносно осі X Y, так? X Y ось прописано, Entry Place називається цей параметр. <clears throat> Отже, це і є текстове поле, і воно має також свої е, властивості, які описуються всередині програмного коду. Мета текстового поля – дозволити користувачеві ввести текстову інформацію, яка буде використовуватися програмою. От, наприклад, опять же, ці два скріншота, що вводимо в перше, в друге текстове поле там прізвище і ім'я, натискаємо на кнопку, і вони виводяться десь там в інше місце. Доброго дня. Так само можна зробити програму, там ввести швидкість автомобіля, відстань, яку треба проїхати, і що е, там за час можна вирахувати час, скільки на це піде. Так, теж можна таке робити, і будемо з вами його в таких цілях використовувати. І так, додаємо текстове поле. От у нас ці три команди, три рядки – це команди для створення вікна самого, самої програми. Entry – це назва текстового поля. Entry один, два, три, чотири, там називати по-різному можна. Далі в нас іде пояснення. Конструктор Entry, де вказуються параметри текстового поля. Так же само відкривається в нас дужка на початку опису властивостей, закривається аж в кінці. Кожна властивість пишеться з нового рядка. Так, і наступне розміщення текстового поля.
Так, далі, які атрибути ще в нас є в цьому елементі? Атрибути — це властивості. B G, пам'ятаєте, це задній фон. B D – це в нас товщина контуру. Border переводиться воно, тобто це обводка самого цього текстового елемента, де текст буде писатися. Курсор — це що таке? Це зовнішній вид вказівника миші, його також можна змінювати. F G – це у нас заливка е, foreground, заливка тексту, колір тексту, е, який буде писатися. Стандартно вважається чорний текст на білому фоні. Font – це в нас розмір шрифта. В пунктах він визначається. Justify – це у нас Justify, ось воно, центр вирівнювання тексту по лівому краю, по центру чи по правому краю. Стандартно по лівому краю вирівнюється. Select foreground і що у нас там width і так далі. Тобто width — це ширина у нас, так? Отже, цей текстовий елемент також має свої власні параметри, аналогічні до тих, що мали кнопки та надписи. Визначимо елемент entry і після натискання на кнопку виведемо його текст в окреме вікно з повідомленням. Тобто це описується зараз ця задача, яка була показана на отих попередніх двох скріншотах. Є в нас одне текстове вікно, пишеться туди такий текст, після натискання на кнопку цей текст виводиться ось сюди повідомлення, що запускається командою showInfo. MessageBox showInfo. Значить, дивіться, ось перед нами код цієї програми. Так само, як в попередньому разі. У нас що? Створюється елемент вікна, форма, так? Включається в нас імпорт MessageBox, включається модуль додатковий MessageBox, щоб виводити оці повідомлення поверх вікна програми. І далі робиться подія. Def, значить, функція робиться події. Старт називаємо цю подію. Створили ми подію. Що вона робить, ця подія? Дивіться, MessageBox, showInfo, дані користувача. Так, отже, <clears throat> це в нас що? Виводиться повідомлення дані користувача. Далі, подивіться, ставляємо кому і пишемо entry one, тобто це текстове поле номер один, крапка get, і пусті дужечки. І закривається дужка, що відкривалася в команді showInfo. Що це означає? Що у нас буде надпис зверху е, дані користувача, і замість цього тексту, що має бути всередині, ми пишемо е, команду entry one get. Тобто ми беремо з текстового поля номер один той надпис, який там буде, і вставляємо його в команду showInfo ось сюди.
Що б ми не написали, який би текст там би не був би, він буде продубльований в вікно ShowInfo. Далі включається в нас е, створення самого вікна, робиться е, програми вікна, е, даємо надпис "Моє вікно", розміри триста на двісті п'ятдесят пікселів. Далі починається опис самого текстового поля Entry один, Entry один. Дивіться, Entry один дорівнює Entry, тобто ми надаємо клас елемента, що це текстове поле, і де він розташований на MyWindow. MyWindow – це назва самого вікна програми. Чому ми вказуємо назву вікна? Тому що бувають складні програми, де є одне, два, три вікна, тобто там переходи будуть з одного місця в інше місце. Отже, тут треба вказувати, що MyWindow. Можна Window один назвати його. <clears throat> Вказуємо задній фон B G White білого кольору, weight висота тридцять пікселів і font Times тринадцять, Times New Roman тринадцять, тринадцять пунктів. І закривається дужечка на наступному рядочку, так само, як і в кнопці це було. Entry one place, подивіться, значить, розташування нашого вікна прописується вже з нового рядка. Так, написали об'єкт entry один крапка place, параметр place, і тоді йде rel x, rel y, крапка п'ять крапка один. Тобто ми вказуємо, що по x у нас йде зміщення на п'ять пунктів, по y на один пункт е, зміщується. Е, так, розміщення текстового поля йде. Далі, що ми створюємо кнопку MyButton, дорівнює класу Button, і текст на кнопці "Натисни мене". Е, далі закриваємо цей текст, ніяких більше параметрів <clears throat> кнопки не буде, того вона так скудно і виглядає, що майже нічого немає, є лише обводочка тоненька і надпис просто. Фон в неї не відрізняється навіть від самого вікна програми. Так само розташування кнопки, подивіться, My Button Place, Rel X, Rel Y, тобто п'ять і п'ять. Розташування п'ять і п'ять, відповідно, дорівнює десь середині самої форми. Далі е- закриваємо роботу з кнопкою Button Bind і натискаємо Start. Так. Далі. Подивіться на наступному слайді, в нас тепер програма трошки ускладнюється і в нас додається вже два поля. На попередньому вікні в нас було лише одне текстове поле, тут у нас тепер два текстових поля. Значить, що у нас змінилося в нашому вікні програми?
Так, <clears throat> по-перше, в нас додається зверху надпис. Це елемент label. Пам'ятаєте про нього, введіть ваше ім'я та прізвище. Для цього ми вводимо під е, створеним вікном, вводимо елемент label один. Label один дорівнює label, властивість текст дорівнює "введіть ваше ім'я та прізвище". Ось надпис так з'являється у нас відповідно. І label один pack, все, завершуємо роботу, тобто ніяких особливих там властивостей ми не міняємо, лише надпис стандартний змінили. Далі, далі подивіться, ми вводимо текстове е, поле name entry. Фамілія, де буде прізвище у нас вводиться, surname entry. Тобто, бачите, ми їх назвали вже по-другому, не так, як в попередній програмі. Name entry, клас entry, тобто тип е, елемента це текстове поле. І далі так само пішло в попередньому варіанті. Background white, тобто задній фон білий, ширина тридцять, е, чи висота тридцять, і розмір, ширина це тридцять, і розмір тексту тринадцять Times New Roman. І розташування п'ять та два, по X п'ять, по Y два зміщення у нас іде. Surname entry, такі самі параметри, але зміщення, дивіться, п'ять та три. Тобто три е, розташовується це у нас по висоті, відступ іде на три, отакі от колонки вниз. Так, і що? І все. В остальному в нас все так само, як в попередній задачі. Тобто ми можемо називати оце поле як завгодно. Головне вказати після дорівнює клас елемента, що це чи це entry, чи це button, чи це label, от як у нас тут все прописано. Тобто ми вводимо назву об'єкта, ставляємо дорівнює, вказуємо клас об'єкта, що це за об'єкт, і далі йдуть його характеристики, всі, які ми хочемо, щоб вони там були. Так. І далі в нас на цьому все. Далі ми маємо попрацювати за <clears throat> комп'ютером. Ну, не буду вас сьогодні багато навантажувати. Давайте подивимося оцю програму. Ну, значить, стоп, завдання, де його? Ось у нас завдання. Створити вікно з такими характеристиками. Ось у нас задано по е, зразку, воно вже в мене все набране. Ми просто зараз передивимося, як воно буде працювати, ця програма. Ось, значить, що у нас робиться? У нас робиться вікно програми, у нас робиться текстове поле для вводу даних і характеристики самого поля. І розташування його теж задано. Нічого іншого програма робити не може. Запускаємо програму, появляється в нас вікно T K, воно називається, і ось поле для введення. І тут я можу писати, дивіться, що завгодно. Текст, який я друкую, він ну, ну, зафарбовується по зразку. Задній фон текстового поля помінявся, і все. Там Enter нажимаю, пробіл, Esc, нічого не відбувається, тому що, відповідно, ніякий код для цього не написаний. Просто пусте е, вікно програми з текстовим полем. Я думаю, ви часто могли бачити такі текстові поля в програмах. Їх можна зустріти, коли програму якусь встановлюємо, чи коли там реєструємося на сайті якомусь, чи якісь дані треба передати, скажімо, там постачання газу, показники чи за світло і так далі. Оце все і всі ці елементи називаються текстові поля. Тобто таке от місце, куди ми можемо щось написати і відправити інформацію. Проте в нашій програмі зараз нічого не написано, ну так вона от реагує, нічого не робить, просто пишеться текст у ній. Стандартно запускається ця програма пуста без якогось тексту в цьому, в цьому об'єкті. Рівень другий, задача два. Допрацювати попередню програму, створити напис таким текстом. Введіть ваше прізвище, характеристики напису там на ваш вибір. Це зрозуміло. Створити кнопку, яка виведе повідомлення з текстом, який ви вивели в поле. Характеристики кнопки на ваш вибір. Ну, ця програма теж у мене набрана. Давайте її переглянемо швиденько. Тобто створюємо ми е, вікно програми, форму створюємо ми, додаємо модуль MessageBox і далі створюємо зразу подію, івент, який називається print. Значить, е, він, е, цей, ця подія print буде робити що? Вона буде виводити повідомлення в новому вікні з командою showInfo. Значить, надпис буде дані користувача, там entry один get, тобто ми візьмемо дані із поля номер один. Тобто те саме, що було на скріншоті, абсолютно те саме. От ця програма у нас написана. Давайте тепер подивимося, як воно буде працювати. Значить, у нас є вікно чотириста п'ятдесят на триста пікселів, у нас є задній фон цього вікна, певний колір прописаний, і створюємо ми там поле номер один, entry один з такими характерами. Задній фон білий, ширина тридцять е, пунктів, е, розмір тексту тринадцять, B D товщина е, контура три, заливка тексту синя blue і вирівнювання тексту по центру у нас іде. Розташування X Y п'ятдесят на сто пунктів. Далі створюється MyButton кнопка, яка буде мати надпис "Натисни мене". І все. Кнопка розташована по центру. Дивіться, е, Rel X п'ять, Rel Y п'ять, це, ну, ближче до центра форми нашої створене. Anchor C, розміщення кнопки, ну, по центру вирівнювання теж йде. Далі закінчується робота з нашою кнопочкою і створюється надпис Label один. Клас Label. І що <clears throat> на цьому надпису буде текст висіти: "Введіть своє прізвище та ім'я". Текст теж відформатований, є заданий колір тексту, фон тексту, вирівнювання по лівому краю і розмір сто п'ятдесят. Великий текст має бути у нас. І так, запускаємо цю програму і дивимося, що у нас виходить. Ось, ось така от форма, така сама майже як в попередньому разі, кроме чого відрізняється: зверху у нас з'являється цей лейбл надпис, кнопка з'являється. І те, що буде тут написано в цьому полі, буде дублюватися в оце спливаюче вікно ShowInfo, яке у нас є. Тобто, що б я не написав би ось тут, воно буде продубльовано в цьому новому вікні. Інформацію, яку ми пишемо в полі, можна виводити не лише в команду ShowInfo, а присвоїти зміни, якісь значення, потім ці зміни обраховувати і робити вже програму з красивим таким ін- інтерфейсом, а не в чорному вікні чи у вікні інтерпретатора. Тобто це вже у нас буде працювати повноцінна програма, яка буде сприймати дані через графічний інтерфейс і потім їх обраховувати і виводити обратно в графічний інтерфейс. Тобто ми можемо зробити програму, яка буде в нас не через команду input е, питати дані, а через текстове поле. Сюди ми вводимо дані і в якісь е, надписи, лейбл будемо виводити, або в такі самі поля нижче просто будемо виводити відповідь уже програми. Отак от воно має працювати, і так ми будемо його використовувати.